Артем, з тобою все гаразд?
Та норм все.
Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатися, а ти теж пошукай вихід.
Угу. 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 А, о, це теж ефективно, по ідеї. Так, зараз трохи походимо, може знайдемо ще приколи. А може і не знайдемо. Але я знаю, що тепер протигазник не потрібен. Але, на жаль, нема для цього. Так, що у нас тут? То, що, де? Не вспів. Давай, давай. Гори, гори, ясно, щоб не погасло. Ой, мене теж підпалює. А, до речі, я ж десь ключ повинен був взяти. А, ні, у мене він є. Добре. Десь я що? А, там просто якісь книжечки. Єбать, що я зробив? Хотів на З... Зешку, коротше. Оцій. Оцість. Щоб я встав. Але випадково. Так. Ну і чому ми тут ще не, не згоріли? Е, до речі. Два паука на мене. Так, я хотів подивитися, що тут у нас. А, це до сих пір печера. А, у мене вже немає їх, да? Не зрозумів, я тут думав десь.
Ну, цей раз хоча б не на вітер. Та йо. Павутиння задовбало. Пу-пу-пу. Тут що у нас? Ну, там з другої сторони потрібно зайти. А, не можна туди зайти, ну добре. Печери. Печери, печери, печери. Подожди. Ось тут. Блін. А можна вибратися? Блін. <laughs> Блін. Ем... Промахнувся трохи. А там... Да, там ні за що зацепитися. Блін, нащо там водиться? А, зрозумів. Чому я провалився? Ой, я чуть знову не провалився. Так, а ти... Ага, ти... Не вспів аптечку взяти. Ем, жалко. Не провал... Подожди. Тут же був ще один чел, да? Людина. Да. Ще одна людина була. Не дуже жива. Ну, добре, побігли. А... Так, тут десь щось було, да? Чи мені здається? Мені здається, значить. Значить, швиденько звідси тікаємо. І швиденько закриваємо двері. І тут, <laughs> да, не, просто немає його. Просто його, ну, немає. Ну, не доробили трохи гру. Хоча це Redux.
Артем! Сюди!
Перезапуск, или як он там.
Слава Богу. Живий таки.
Степана вбили. Степана!
Дідько!
А, ну, Степ...
Тише!
Степан там ще.
Там якийсь звук у тунелі.
О, зараз буде це.
Щось прямує до нас звідтіля.
Тут щось є цікаве. А вони через ці гермоворота, да, зайшли? Сектор п'ять.
Так, так, так.
Це що, батареї?
Схоже на автоматизовану систему.
М, Да. Нічого нема. То, подожди. А де ми знаходили пропановий балон? А де ми знаходили пропановий бра- балон? Блін, я його пропустив, да? От дідько.
Якесь кепське відчуття щодо цього всього.
А, я не можу вернутися, блін. От же, блін. Ну, зате я сохранив дуже багато патронів, ось, бачите, десь тридцять сім, і там повний боєкомплект, так що все норм. Це... Ага, це з запальничкою. Я багато зробив. Це типу Москва? Це типу Москва.
Невже ми знайшли вхід у легендарний бункер?
Да, да, ми вже знаходили його.
Я ніяк.
Ну, да, обідно. Образливо, обідно. Обідно, що не знайшов балон з штукою для... Для ось цього. Добре, тут щось є цікаве. Ой. Блядь! Куда? Що дір...
Обережніше там. Двадцять років. Радянська техніка витримає.
Так, в ту сторону пройти не можна, да?
Тебе теж.
Е, тут надо шість. Е, є примітка, да? Щоденник, да, аж чотири.
Ага, о. От де є запаси для цього. Там на десять хвилин максимум можна взяти, да?
Товаришу командире.
Ну, так, тут, по ідеї, все, да? Добре, спускаємося. Дивимося. Уважно. Ага, сюди не можна перепригнути. А жалко. І не можна пройти, бо тут закрито. Ага, ось тут відкрито. Тут що є? О, подожди, це ж... Це що? А, ні, це не можна взяти. Я думав, це для штуки. Штуки для штуки. Ох, як F P S, як будто більше став. Так, тут є що? Так. Навряд чи, но може бути. А, є щось цікаве тут. Сюди пройти не можна, зрозуміло. Значить, тут і не задумували місце як, як місце, де можна щось зробити. А тут? Чим я займаюся? <laughs> Мені аж самому цікаво. Якоюсь фігньою. Намагаюсь щось знайти. Так, добре, може тут що є? Тут нема нічого. Я глибоко сумніваюся, що це предназначено для якраз ходьби по цьому всьому. Ем, да. А, тут я все зробив, добре. Е, тоді побігли б швидко, бо тут нічого нафіг немає. Е, точно же? А, тут щось є, все ж таки. Е, тут є. Е, далі побіжали, нічого нема. А, не тут. Побіжали сюди. Давай швиденько. Тут е, теж, напевно, нічого немає. А, ні, тут є що. Це що? Е, як, як тебе відкрити? Ага. О, а то що таке?
Так я приблизно собі.
Ну, це ми все вже чули, да? А от приколи я тут не знаходив. Е, добре, а... Це я знову сюди вийшов? А, це... Ага. Тут нічого немає. Тут? Тут що? О, двадцятка тільки. Блін, тільки двадцятка. Погано. А максимум сто можна знайти. Ну, забрати точніше. Так, е, Т. Тут нічого, да? Окей, поїхали. Подожди, він піднявся, да? Тут може що є ще? Не зря ж тут зробили щось. А, ні, зря. А, ладно, добре, побігли тоді назад. Поки у нас, ну, зайве проти... протигазі не використалось.
Та нічого доброго. Переоцінив техніку. Тепер треба активувати систему вручну. Там десь є запасна пускова.
О, можна світло увімкнути. О, що, подожди. А, це саме з цим. Я думав, може щось тут зробити. А, тут. Ну. Балуюсь. А сюди ні, да? Схоже на те. Е, добре. А ту штуку. Чотири фігні. Відкриваємо одну, другу, третє, четверте,
Відсунь кришки! Перша кнопка.
перше,
Четверта.
четверте,
Так, наступну. Третя кнопка.
третє, друга.
Найс.
Слухай мою команду.
Бля, їбать.
Усі на спробуємо.
Я чуть не впав туди вниз кудись. Ти ж да, а що зроб... якщо зробити так? Я ж зможу це зробити? Да, я можу це зробити.
Давай, пуск! Нічого.
Уї!
Ну ж бо.